Ну що, друзячки, всім день добрий. Все поэтапно і все постепенно. Есть хороші, вообще бомбезні новості. Есть не бомбезні, а есть і погані. Начинаем все постепенно. Так, начинаем з нижніх щелей. Нижні щеля, так же, як ми й казали. Убрали ми ці дві свинки понеділок і вівторок, і все, свободні. Ось бачите, ми від мишей стелимо такі книжечки. Буває, попадаються. Ну, ми то все повитравлювали, якби все повилавлювали, но е, буває так нічого-нічого і попадеться, якась мишка прибіжить. Ну, а взагалі розстеляємо такі книжечки. Значить, купив я дві отаких різьби з гайками, шайбами. Хочу позакріпляти поїлки. Оці, що вони подривали, насквозь посверлю і поприкручую просто гайка і шайба. Думаю, зроблю так, бо вони тут е, ракушка внутрі, і воно так слабо держиться. Коротше, саме лучше насквозь просверлю і все. А там, оттуда красный кирпич просверлю е, більшим сверлом, сделаю типа потая і замажу раствором, щоб був різьба була углублена в стінку, щоб не так зимою промерзало і щоб сюди не йшло, ну, мороз по этим, по, по різьбам. Вік не вступи, бо ще будемо одривати. Таке липке оця книжечка. Ну і що тут будемо порядки наводити? Коротше, все хочу так трошки розмочити, стіни обмести, бак вимить, і стіни трошки обмить. Навірно, красити не будемо. Оце попідмазую, де повигризали. Ну а тут ось підмажу, а поїлку повісю трошки в бік, і там підмажу поїлку трошки в бік. А так, де там подивлюсь, вигризано, не будемо красити. Хай ще сезон, ну, пройде ця партія, що запустимо, а тоді вже будемо красити, бо дуже часто. Потолок же ж не страшний, я його красив ось зимою чи перед зимою, не пам'ятаю. Ну, то есть, рішили так, скромненько і все, і будемо запускати. Ну і розмочити тут все, і верхню шапочку, щоб розмочилася під щелями, щоб хорошо викачувати. То есть, отак. А вообще отсюда убрали. Пошли дальше. Так, по поганим новостям. Давайте з, з поганих новостей.
Може, мені платок взяти?
Погані новості, новості у нас е, чахне это, мурашка. Мурашка, щось вона вообще, всі їдять, здорові, крупні. Мурашка, ну просто ніяка. Ну, вона як чахнуточка така. Е, ну, вообще. От вона була саме має. Сказати, що вони її там відбивають, отталкують від їди, ні. Вони поїли, пішли, полягали, вона спокійно може їсти, але вона і цього не робить. Коротше, чахне мурашка. Ми її отсюда сьогодні забрали, мурашку. Та там як будь. Стань на этот, на отуда. Бо мурашка проти них дуже маленька. Ідіть сюди.
Ідіть сюди. Усі так попідростали і всі вже повиравнювалися, всі однакові. Не видно, що десь там більші, менші, всі вирівнялися. Їдять тільки предстарт. Я їм насипаю от тупо предстарт. З завтрашнього дня вже почну підмішувати другий корм, щоб переходили вже з предстарта на старт. Поносів нема, какашульки в них хороші, все в них отлично. І воду п'ють, на камінь стають, я ж шлакоблочину поставив, вона важка і вони її не можуть одвинути. Тобто так, вони то і так достають, ну і на шлакоблок стають. І крупненькі, длинненькі, видно, що починають формуватися. Зараз ще буквально недільки дві вони такі бицики стануть, воно зараз тільки ж у них починає, це тільки, виходить, пішло вісім днів, як ми забрали. вісім днів, а, ну, слава Богу, поносів ні в кого нема. Кормлю чисто предстарт. Ну, він в гранулах іде, готовий. Насипаю зразу по відру. Висипав, оце доїдять до обіда. Після обіда ще гепнем і все. Нормально, тобто жалоб, ну, претензій до поросят ніяких нема. Все хорошо, їдять все отлично. Просто каністру їм повісив, щоб гралися. Ну, таке. Водою граються, ого-го, набираємо це бака три дня, вони, ну, воно ж малих поросят багато, той, той, той нажав. І ето. Та так, питань нема. Мурашка у нас там, де і вудка. Чи качка. Ну, а і тепер починаємо вже різати, будемо уже з понеділка брати отсюда. Щоб і їм трошки свободніше було, і будемо. Ролик ви дивитесь, я думаю, в понеділок будете дивитися, це в понеділок отсюда будемо брати вже здорових. Ну, диви які. Ось отакі. О, пошли. Защитники. Бачите, як, за... як захищають. І так вроді би маленький, а возьмеш такий глисик здоровий. Да. І ось бачимо, вони сюди під двері ходять, в усіх густі е, какашки, поносів нема. Ну от предстарта маловероятно понос, от предстарта. Вони от якщо предстарт їдять, да, це затратно, но предстарт все одно е, поноса не буде, нічого не буде. Так, ці, ці дев'ять штук.
От у них був період, був сильний жор. Прям сильний жор. Я сипав, вони з'їдали, з'їдали, з'їдали. Зараз у них цей жор остепенився. Все, в кормушки постійно навалено. Но сильно так уже не їдять. Ростуть. Це будуть якраз туди кінець літа, на вересень місяць будуть нормальні. Ну отак. Що ти лізеш? Такі крупненькі теж. І длинненькі, і крупненькі. Ай так. Та і тут аж тих повирізаємо в середній клітці. І, получається, місяця за півтора їх уберемо всі. І буде тут не так уже жарко. Так, пошли дальше. Ну, давайте покажу тут по хорошим новостям пробіжимося в здоровому сараї, а потім підемо, я покажу вам е, мурашку. Так, по хорошим новостям. Тут вже стає жарко, всі вікна ми відкрили. А, витяжку ще середню не відкривали. І вентилятор ще не включаємо. Вентилятор робить он сам по собі, ну, от сквозняка. Щось воздух двигає, ну ще ми не включали. Коротше, що у нас хороших новостей? Значить, оцих двох свинок ми ж забрали поросят, що я тільки що показував. У першої і в манюньої. І на сьомий день оці дві свинки загуляли, стали прям чітко. І я що дивлюся, починає день-два, ну, починають загулювати оці дві. І з ними вмісті загулює оця, що типа ми вибракували її, що оказалась пуста, холоста, може викидиш в неї був, може ще щось, нічого не звісно. І вона теж з ними загуляла. І, коротше, ми підождали, на слідуючий день усіх трьох покрили з утра. Потім вечором ще раз повторили. І оце в них тільки зараз успокаюється, що перестають гуляти. Ця ще покрикує буває, ну вже теж вже все. А так оці три свинки покрито. Оце дуже хороша новость, що оця, що ми думали вибраковувати, що її треба. А так, я думаю, вона буде дуже хороша ще свиноматка. І ці дві покриті, хай двадцять один день побудуть в станку, побачимо, що все вхватили, ніхто не загуляє, не перегуляє. І тоді їх випустимо на вольні хліба у кожну в індивідуальну клітку. Пошли далі. Наша чистюля, яка поросилася сімнадцять штук. І сімнадцять штук, і одне в неї було вийшло не живе. Так і тяне вона шістнадцять поросят.
Поросятам уже, та, мабуть, днів десять, да, днів десять. Насипаю предстарт. І їй тут сиплю, і їм насипаю, і їм в кормушку насипаю, ну ще не їдять. дванадцять днів. А, дванадцять днів. Скоро вже і дві неділі. Тут а що у нас? Із шістнадцяти штук один такий мілкуватий. Е, Да, кабанчик. Мілкуватий і худуватий. Ну, я думаю, тому що їх шістнадцять штук і все одно хтось десь воно, знаєте, як поганенько. Ну, ще б трошки, щоб вони почали їсти предстарт, і все, і діло поміняється. А так всі поросята е, хороші, рівненькі, все отлично. Лампи виключаємо на день. А ну біжіть туди, покажіть. Пш, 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 пш. Лампи на день виключаємо, щоб не жарко було, а вже пізно вечором включаємо у часов сім-вісім одну. Ну, щоб їй не жарко було, щоб в неї був апетит. Коротше, отак. Оце, що дуже-дуже хорошо, що. А? Воду п'ють, да, ну должні їсти. Оце ж я хочу оцих поросят, шістнадцять штук, забрати на нижні щіля. Викачую там, вимию і заберу їх туди. На шістнадцять штук нижніх щелів хватить з головою їм там і ями, і всього. Ну і саме ж головне, що ці, ко- хто опоросився, що вже вони е, покриті. Я думав, саме головне це, що покрити, щоб вони зірвали, загуляли, да, загуляли, все чотенько, взагалі питань нема. І, і все покрили.
Поросят ми не продаємо.
Поросят ми не продаємо, чого я так кажу, бо кожен день хтось дзвонить за поросят. Там, вас же ж багато поросят, продайте поросят. Нас, ми ж для цього і брали свиноматок, щоб в нас були свої поросята. І, кстати, я сам замітив, по групам там те, все, навіть у нас тут, а місцях, раніше об'явлень куча було, продам поросят, а зараз такого нема. Я не знаю, или люди перестали держати свиноматок, или, ну, не, ну, то есть люди, наверное, перестають цим займатися. Бо, ну, не попадалось за останнє время, що там продам поросят, як раніше. І ми ж взяли спеціально собі свиноматок. Ви ж бачите теж, які різки. Ось взяв її, допустим, двадцять дві тисячі, а вона оказалась, е, в неї чи срив произошов, чи що, що вона вже, дивіться, яка виросла. Я думав, все, будемо її вбирати на м'ясо, ну діла не буде. Ну да, понятно, на м'ясо вбереш, там ті ж самі гроші, грубо говоря, й вернеш. Но е, чудо произошло, вона стала і стояла з усіма місці, і тепер ми три штуки в нас, грубо говоря, в один, ну, там, в один день чи різниця там в день будуть пороситися, дасть Бог. Також наша ця Е, манюнька, що я її назвав десяточка. Нічого, нормально, од'їдається потихеньку. Од'їдається, що воду п'є, їсть хорошо. І та нормальна свинка. Ну, ще їх в станки рано, це вже перед опоросом будемо ставити. А так цих повипускаємо. Коротше, така е, новость у нас із хороших, що вже покрили свинок. І цю, цю саме головне. Оцих будемо убирати, оці два штуки. І там ще два штуки. Це те, що будемо убирати на м'ясо. А так нормально. Так дуже хорошо. Пошли тепер до мурашки. Ось сюди я имел в виду, що на нижні щеля оті от чистюлі заберемо поросят, що шістнадцять штук. Ну, не знаю, чи будуть. Ну, я думаю, шістнадцять їх і буде, ну той мілкуватий. Хто його знає, може буде таке ж, як і в этой, у мурашки, а там хто його знає. Ну, а так їм тут буде шикарно. Во-первых, у мене тут завжди двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три.
А як було і двадцять вісім.
Ні, було і двадцять вісім, ну двадцять п'ять, двадцять в самий раз. А це буде їх п'ятнадцять-шістнадцять, ну, отлично буде. Їм хватить міста і всього. І все літо якраз пройде, і вони вже туди під... Ну, після Нового року будуть готові на м'ясо. Так, показую мурашку. Мурашку ми забрали сюди, того що, ну, що вона ходить. Де вона є, Фік?
Я не знаю. Ось вона.
Мурашка, а, вона сюди перебігла.
Там же я і води поставила, і її.
Мурашечка. Тобі ж там поставили і води всього. І корм отдельно. Що ти? Може, її вудка налякала? А як вона вилізла? У дирочку?
Дирочку.
Навірно, у дирочку.
Ну, ходить.
Вон же ж і корм тобі насипали. Так, ось наша качка, ця індокачка. Е, це вона, виходить. Да, це не, не качур, качка. Нормально вже привикла тут, їсть. Оце літає, по верхам сидить постійно. Оце ж манюня, ну одне і толку не буде, ну чесно. Он їй віддільно перед стартик, водичку ставим. Ну не буде, мені кажеться, е, діло одне.
Де вона є?
Втекла вже. Сидиш тут біля води. Оце бачите, вона маленька, чахнутенька, і що з нею? Ну отож. А воно коли поросят так багато, воно ж її за этот, затовчують.
Що вона слабенька.
Ну, наїлась, бачиш, живіт появився.
Не неї? Ну і їла ж, да, вон там он щось копошив.
Їла, да, да. Може, це ця літала.
А може, ця пой- прилетіла до неї, поїла. Ще може таке бути. Вудка прилетіла і по- ну, перелізла до неї, навірно. Скоріше всього. Що ми по вудки рішили? З понеділка, да, як?
Та вс-
Тж. У понеділок її вже уберемо на, этот, на духовку. На м'ясо. Ну, да, не надо вона нам. Сарай весь.
Засрала.
Сарай засрала, все в пір'ї, все таке якесь этот, ну. Хуже, чим свині ці вудки, я не знаю. Грязне все. Ну, а вона ще ж купатися любить, да?
Да, я ж налила, вона.
Ну, от уж купається. Ну, а по манюні, по цій манюнькій этой, хто його знає, що з нею. Ну, думаю, моє мнение, що діла од неї не буде. От чесно, не буде. Воно, бачите, якась така. Якась странновата. Ну, а так, що, а те- саме головне, ті всі ж все нормально, все хорошо. Е, Прям всі на глазах ростуть. Ота партія, да? З двох свиноматок. Ця одна якась таке. А ті, що питань немає. І також я хочу в понеділок е, закажу вакцину, провакцинірую оцю, що зараз тяне шістнадцять поросят, чистюлю провакцинірую, парвовірус і бешиха. І забув вам сказати, що ми покрили манюню е, P I C триста тридцять сім, пік триста тридцять сім, а тих двох е, дюрком. Це нам на відгодівлю. Не знаю, може, е, о, чистюлю покриємо йорширом. Навірно, щоб, ну, типа на свиноматок, щоб було, може, кому там коли продати на свиноматку. То і все так. Ну, а так, отаке. Такі в нас новості. Також, що ми откоптилися позавчора. І вчора все поотправляли. Там трошки пооставалося, ще Віка доотправляє і все. Так все, як завжди, так і йде. Так що вам всього найкращого. Хвости вверх, все вверх. Жара началась. А ми гонимо далі. Пока.